Хто які салати готує, а в нас всі салати з свіжої кольорової мікрозелені. Мікрозелень чіа росте суцільним килимком. Мікрозелень гірчиці п'ять-шість днів і готова. Ось така висока, велика, дуже соковита. Пікантний дайкон, також стебла дуже соковиті, гостренька, хрумка. З червоним амарантом страва будь-яка виглядає вишукано і дорого, і дуже смачно, ніжний делікатний смак. І найпопулярніша рукола. Пікантна, з гостротою, соковита, можна додавати до будь-якої страви. А також дуже красивого кольору фіолетовий базилік, який ще росте. Ця мікрозелень е, така триваліша у вирощуванні до дванадцяти днів. Зараз ще росте, але бачимо вже, який колір красивий. Це одна із найдорожчих мікрозелені. Обрати насіння будь-якої мікрозелені можна у нас на сайті Matla Flowers крапка com крапка ua.